Доброго дня! Отже, цим відео ми розпочинаємо новий цикл від навчальних відеороликів з курсу "Основи HTML і CSS для веб-дизайнерів". Тому одразу хочу перепросити тих випадкових глядачів, які натраплять на це відео на YouTube. Курс носить ознайомлювальний характер і орієнтований перш за все на дизайнерів. Тому я не ставлю собі за мету, записуючи це відео, зробити повноцінний курс з фронтенд розробки або програмування, або розробки сайтів повного циклу. Цей курс призначений для ознайомлення веб-дизайнерів із тим, як працюють фронтенд розробники, які вимоги вони виставляють до макету, як відбувається перетворення зображення в якусь повноцінну верстку, яка буде відображуватися у браузері або на екрані мобільного застосунку. З огляду на це, багато технічних моментів буде або зумисне спрощено, або взагалі не згадано. Отже, розпочнімо. Основним продуктом, виготовленням якого ми займаємося, є здебільшого або сайт, або мобільний застосунок, тобто якась програма, яка буде відображуватися у нас на екрані мобільного телефону або планшету. В незалежності від того, що це за продукт і яку мету ставить собі її потенційний замовник, з технічної точки зору розробка такого продукту умовно розділяється на 6 основних етапів. Це, перш за все, дизайн і прототипування, верстка, програмування, публікація цього продукту і безпосередньо просування його в інтернеті. Коротко поговоримо про кожен з цих елементів. Першим, звичайно, є дизайн і прототипування. Фахівець, який займається цим, називається веб-дизайнер. Основний продукт, який виготовляє веб-дизайнер, є макет майбутнього сайту або мобільного застосунку. Це просто зображення, на основі якого потім в майбутньому буде створюватися цей інтерфейс. До певного часу історичного такого зображення цілком вистачало. Але практика показує те, що багато замовників, звертаючись до нас, часто густо не уявляють того, як в майбутньому буде працювати їхній майбутній сайт.
І це, звичайно, логічно, тому що кожен фахівець займається своїм. Звичайно, дизайнер може створити якусь картинку, намалювати привабливу яскраву кнопочку, може пояснити замовникові, що ось при натисканні на оцю частину сайту буде відкриватися якесь спливаюче вікно, в якому замовник матиме змогу додати товар у корзину або залишити свої контактні дані і таке інше. Але більшість власників сайту, більшість замовників з огляду на свою технічну непідготовленість часто густо не уявляють собі, що таке спливаюче модальне віконечко, що таке, як відбувається поява і таке інше. В результаті, коли цей макет приходить на етап розробки, і вже коли проєкт майже закінчено, може трапитися ситуація, що замовнику та або інша частина не сподобається, або виявиться, що користуватися цим незручно. Тому до фахових обов'язків веб-дизайнера зараз включають ще так зване прототипування. Це технологічний процес, в результаті якого дизайн перетворюється на такий собі динамічний прототип, тобто робочу модель майбутнього застосунку. На відміну від звичайної картинки, у прототипі замовник уже має змогу натиснути на цю кнопочку, побачити, як вона буде змінюватися при наведенні вказівника миші. Він побачить процес появи цього модального вікна, про яке я сказав трохи раніше. Тобто ми даємо якусь рухливу модель, своєрідну іграшку майбутнього інформаційного продукту. По-перше, це дуже зручно, тому що дозволяє клієнтові зрозуміти про те, як насправді все відбуватиметься в реальності. По-друге, на етапі прототипування можна з'ясувати певні особливості користування. Тобто ми можемо протестувати і перевірити, наскільки потенційному користувачеві буде зручно, чи буде бачити він цю кнопку, чи буде він розуміти, що при натисканні на таку кнопку він отримає певний результат. Це те, що ви вивчаєте на курсі UI UX. Нагадаю, що UI – це User Interface, UX – User Experience. Простіше кажучи, це розробка користувацького інтерфейсу з урахуванням користувацького досвіду. Тобто ми вивчаємо досвід користування якимось застосунком, щоб зробити його зовнішній вигляд не лише привабливим, але перш за все зручним для користувача. Власне, цим і займається веб-дизайнер. В будь-якому випадку це творча частина, вона використовує певні програмні продукти, про які ми поговоримо трохи згодом, і до розробки, до програмування в класичному розумінні немає жодного відношення.
Якщо проводити аналогію з якимись предметами навколишнього середовища, ми можемо сказати, що результатом роботи дизайнера буде такий собі малюнок настінного годинника. Ми можемо побачити, як цей годинник виглядатиме, але він не показуватиме точний час. Це лише зображення, ідея цього годинника. Після того, як ця творча частина узгоджена, в роботу вступає фахівець, якого зараз називають фронтенд-розробник. І він здійснює те, що ми називаємо версткою цього сайту. Він отримує наш дизайн або прототип і засобами спеціальних мов перетворює на певний макет, який уже може бути відображений у браузері. Це так звана статична версія застосунку. Існує певний відсоток інформаційних продуктів, розробка яких на цьому і закінчується. Але здебільшого ця верстка потім результат роботи фронтенд-розробника потрапляє іншому фахівцеві, який називається бекенд-розробник. Якщо дизайнер створює малюнок годинника, то фронтенд-розробник перетворює цей малюнок у вже щось подібне до справжнього годинника. Тобто, грубо кажучи, він із отриманого від дизайнера малюнка вирізає циферблат, вирізає стрілочки, прикручує спеціальним гвинтиком ці стрілочки, і, в принципі, ми можемо пальцем порухати ці стрілки, щоб цей годинник показував якийсь час, принаймні двічі на добу він буде показувати точний час. Але, строго кажучи, годинником це не є. Це лише його видима фронтальна, звідкіля і назва фахівця фронтенд-розробник, частина застосунку. Для того, щоб цей сайт або застосунок працював повноцінно, він потрапляє до рук так званого бекенд-розробника. Back від англійського слова задня, невидима частина, тобто спина. Бекенд-розробник підкладає під фронтальну частину так звану бізнес-логіку. Тобто засобами мов програмування він уже забезпечує повноцінну роботу цього застосунку, або, якщо хочете, годинника. Він, як годинникар, підкладає під циферблат годинниковий механізм, відлагоджує його, забезпечує його автоматичний рух. А якщо говорити про розробку сайта, то бекенд-розробник забезпечує збереження даних, пропрацьовує механізм отримання цих даних або передачу цих даних з місця збереження, де вони там зберігаються, у видиму частину.
Те, що робить бекенд-розробник, кінцевий споживач не побачить. Для кінцевого споживача все це буде приховано за тим, що створює фронтенд-розробник. Але це абсолютно не означає, що якась із цих професій менш важлива чи значуща. Всі попередні чотири етапи, я маю на увазі дизайн, прототипування, верстка і програмування, вона можуть відбуватися і на комп'ютері, який не підімкнений до інтернету, не під'єднаний. Але такий продукт не буде загальнодоступним. Для того, щоб рядовий користувач мав можливість отримати доступ до цього сайту, його потрібно опублікувати, тобто розмістити. Якщо це сайт, то його розміщують десь на сервері, якщо це якийсь мобільний застосунок, його розташовують в спеціальних сторах, тобто магазинах, де у рядових користувачів є можливість потім цей застосунок завантажити собі на телефон або на планшет. На цьому, власне, суто технічна частина створення інформаційного продукту і може вважатися завершеною. І, на жаль, існує певний відсоток потенційних замовників, які, оплачуючи цю всю частину, сподіваючись, що коли цей сайт або застосунок з'явиться в загальному доступі, він автоматично почне приносити їм певний прибуток або зиск. І вони дуже розчаровуються, коли цього не відбувається. Насправді, це пов'язано з тим, що яким би хорошим застосунок або сайт не був, яка б цінна інформація, товари або продукти на ньому не розміщувалися, користувачі просто можуть не знати про наявність такої зручної речі. Для того, щоб якомога більше привабити користувачів до інформаційного продукту, наступає період так званого просування або, якщо простіше говорити, реклами цього сайту. Цим уже займається ціла когорта фахівців, і кожен з них виконує певну свою вузьку спеціалізацію. Так, переконаний в тому, що ви чули колись про SEO-фахівців, SMM-фахівців, копірайтерів, контент-менеджерів. Всі ці люди, хоча і не є представниками технічних професій, але вони забезпечують просування, приведення до сайту майбутніх користувачів, читачів, покупців і таке інше. Різниця полягає лише в тому, що саме вони роблять і яку мету переслідують. Так, наприклад, якщо ми говоримо про SEO-фахівця, він займається просуванням інформаційного продукту в рамках пошукової системи. Тобто він забезпечує, знаючи алгоритми пошукової системи, наприклад, того ж самого Google, він забезпечує появу нового інформаційного продукту якомога вище в результатах пошукової видачі. В свою чергу, SMM-фахівець, він займається просуванням того самого інформаційного продукту, але вже в рамках соціальних мереж. Мається на увазі Instagram, Facebook, Twitter, Threads, ну і таке інше. Копірайтери займаються правильним наповненням сайту текстом. Вони добирають правильний текст, добирають правильні слова і роблять його максимально інформаційним. Ну і таке інше. В будь-якому випадку ці фахівці, хоча і не є технічними фахівцями в прямому розумінні цього сенсу, але те, що вони роблять, і головне як, нам також потрібно знати. Не лише на етапі розробки back-end, front-end розробки, але вже на етапі дизайну. Звичайно, ця схема носить такий досить умовний характер, тому що тут вона досить чітко розділяє посадові обов'язки кожного фахівця. Вона чітко відмежовує, де є веб-дизайнер, де починається робота фронтенд розробника, а де в силу вступають фахові обов'язки бекенд розробника. Але, по-перше, слід зазначити, що існує ще одна така ланочка, іноді ви, можливо, чули про такого фахівця, як full-stack розробник. Грубо кажучи, ну, його посадові обов'язки доволі розмиті, але, грубо кажучи, full-stack розробник, він може за потреби охопити ось цю частину. Тобто він чудово розуміє, як відбувається прототипування і якими принципами ми керуємося для того, щоб зробити застосунок максимально зручним. Він може виконати повноцінну верстку і все, що дотично до неї необхідне. Він може стати на сторону бекенд розробника. По-друге, чіткої межі між цими професіями, в принципі, не може існувати за визначенням, тому що кожен фахівець повинен мати хоча б приблизне уявлення про те, як працює його суміжний колега. Так, наприклад, веб-дизайнеру потрібно мати хоча б первинне уявлення про те, як його зображення, як його макет або прототип буде перетворювати у програмний код той самий фронтенд-розробник. Власне, з цією метою і створено даний курс, і, слухаючи дане відео, Ви готуєтеся до цієї проміжної ланочки. В свою чергу, фронтенд-розробник повинен мати хоча б поверхове уявлення про те, як здійснюється прототипування, тобто він має первинне уявлення про навички дизайну, і мати певне уявлення про те, як з його кодом буде в подальшому працювати бекенд-розробник. Тобто чіткої межі між цими професіями, в принципі, прокласти дуже важко, і її не існує. Ба навіть якби ми могли прокласти таку межу, то складалися б такі прикрі ситуації. Наприклад, дизайнер може створити чудовий, прекрасний, привабливий дизайн, але з огляду на технічні особливості цей дизайн буде доволі важко перетворити у якийсь програмний код, тобто з ним важко буде працювати фронтенд розробнику. Звичайно, він справиться з цими обов'язками, він може виконати будь-яку забаганку, але потрібно ще враховувати те, що такий сайт просто технічно буде працювати досить повільно, або користуватися ним буде не дуже зручно. В свою чергу, фронтенд-розробник, створюючи свій код, він повинен враховувати потреби не лише бекенд-розробника, тому що далі цей фахівець буде працювати з ним, але ще враховувати потреби SEO-фахівців і SMM. Тому що якщо фронтенд-розробник припуститься якихось певних помилок у коді, це може часто густо спричинити до подальших проблем у просуванні цього сайту. Тобто він не буде досить довго займати якісь позиції в результатах пошукової видачі не через якусь недосконалість контенту, а саме через технічну неправильність коду. Якщо наступний момент, про який ми поговоримо, це, в принципі, про ті фахові інструменти, якими будуть користуватися технології, якими ми будемо користуватися. Веб-дизайнер, звичайно, враховує там поняття загальної естетики, типографіки, він враховує психологію кольору, враховує, що таке, знає, що таке ергономіка, власне, що таке UI, UX і таке інше. Фронтенд-розробка, власне, тримається на трьох основних засадах. Це трьох основних технологіях або мовах: HTML, CSS і JavaScript. З огляду на специфіку вашого курсу, а я нагадаю, що для дизайнерів він носить оглядовий характер, ми зосередимо свою увагу лише на HTML і CSS.
Якщо говорити коротко про ці технології, то можна зазначити наступне. HTML – це так звана мова розмітки гіпертексту. Основна мета цієї мови – не створити привабливий інтерфейс, а чітко структурувати його. Тобто розділити сайт на якісь змістовні частини, де повинна розташовуватися шапка сайту, де заголовок тексту, де зображення, де гіперпосилання і таке інше. Причому зверніть увагу, у попередньому реченні я казав «де», і жодного разу не згадав слово «як» цей заголовок повинен виглядати. Тобто HTML – це мова, яка розділяє, розмічає наш контент. Якщо вже говорити мовою побутових прикладів, то мову HTML можна порівняти з будівельником, який просто зводить стіни, розділяє приміщення на поверхи, на кімнати, вставляє вікна, можливо, двері. Тобто він створює основний каркас будівлі. Але мешкати в цій будівлі поки що не дуже затишно, тому що навіть не відштукатурені стіни. А ось тим, щоб це приміщення було привабливим, щоб в ньому було тепло і затишно, опікується саме CSS. Тобто CSS дуже подібний до дизайнера інтер'єру. CSS – це мова каскадних таблиць стилів, причому ключове слово «стилів». CSS вже опікується тим, як повинен виглядати той або інший заголовок, якого розміру повинно бути зображення, якого кольору повинна бути кнопка, які відступи від цієї кнопки до контенту повинні бути. Ні те, ні інше, ні HTML, ні CSS не є мовами програмування. Тобто ні в якому разі ніде не скажіть, що ви програмуєте на HTML або CSS. HTML – це мова розмітки, каскадні таблиці стилів CSS – це мова стильового опису. Якщо вже говорити про мови програмування, то єдиною мовою, повноцінною мовою програмування в даному переліку є саме JavaScript. І тут дотично слід зазначити, що іноді ми виділяємо таке поняття, як веб-верстка і фронтенд розробка. Поняття дуже близькі, проте не зовсім ідентичні. Веб-верстка в строгому розумінні цього слова. Вона просто передбачає перетворення макету, створеного дизайнеру, у код, який буде відображуватися у браузері. Статичний код. Тобто верстка, вона опікується виключно HTML і CSS. А ось якщо до цієї частини додати JavaScript, то з цього моменту ми вже можемо говорити про якийсь певний початковий рівень фронтенд розробки. Тобто JavaScript – це мова, через яку проходить кордон між звичайним веб-верстальником і фронтенд-розробником. Це якщо дуже просто, простими такими побутовими термінами і дефініціями орудувати. Якщо говорити, власне, про інструменти, для будь-якого фахівця потрібен певний інструментарій, то перелік інструментів наступний. У дизайнерів, звичайно, це буде Photoshop, Illustrator. На етапі прототипування він буде користуватися Figma або Adobe XD, або SketchUp. Для фронтенд розробника, тобто для нашої з вами царини, про яку ми далі будемо вести мову, це може бути будь-який текстовий редактор. Їх перелік ось є в правій частині: Notepad++, Brackets, WebStorm, Sublime, VS Code і тому подібне. Власне, яким редактором ви будете користуватися, не відіграє суттєвої ролі. Ба навіть більше, якщо жоден із них не буде встановлений на вашому комп'ютері, ви все одно можете працювати як фронтенд-розробник, користуючись для цього, ну, скажімо, звичайно вбудованим у Windows блокнотом. Звичайно, це буде незручно, проте абсолютно цілком технічно можливо. Тобто ці редактори, вони не несуть якоїсь там революційної технології, нічого складного, вони є просто спеціально адаптованими текстовими редакторами для програмістів. Вони дозволяють більш зручно, більш швидко писати код. Про те, як встановити якийсь із цих редакторів, можливо, що в ньому налаштувати, буде йтися у наступному відео. Дякую за увагу, до зустрічі в наступній частині.